двадцять шостого жовтня українці обиратимуть депутатів до Верховної Ради. Наразі передвиборча кампанія в самому розпалі, і деякі кандидати, аби отримати прихильність електорату, вдаються до незаконних дій. Законодавством України за порушення виборчого закону встановлена кримінальна відповідальність. З огляду на тяжкість порушення, покарання може бути у вигляді штрафу, позбавлення права обіймати певні посади, позбавлення волі. На Полтавщині зазвичай вибори проходять мирно, розповідає Юрій Сулаєв, начальник відділу зв'язків із громадськістю У М В С України в області. Втім, трапляються і неординарні випадки.
Наприклад, по е, Кременчуку там один із виборців, мало того, що зіпсував свій власний бюлетень, ще намагався його там з'їсти, будучи в нетверезому стані. Приходити треба голосувати у тверезому стані, тому що якщо людина вчиняє будь-яке правопорушення і ще перебуває при цьому у стані алкогольного сп'яніння, то наявність алкоголю в організмі цієї людини – це є обтяжуюча причина.
Правоохоронці миттєво реагують на інформацію про порушення виборчого закону, складають протоколи та передають їх до суду, в якому документи розглядають впродовж трьох днів та виносять постанову стосовно притягнення порушника до відповідальності. Станом на дев'ятнадцяте жовтня міліціонери отримали сімнадцять повідомлень від громадян та кандидатів у депутати про порушення норм закону. Серед них розповсюдження листівок із негативною інформацією про певні політичні сили та псування бігбордів. Трапляються і серйозніші виклики.
Якщо говорити е, про тяжкість, то один у нас був лише телефонний дзвінок від громадянина, який наголошував, що один із кандидатів в депутати підкуповує виборців, там вручає їм винагороду якусь. Зараз ця інформація перевіряється.
Нещодавно президент Петро Порошенко підписав закон про внесення змін до Кримінального кодексу України щодо посилення відповідальності за порушення виборчих прав громадян. Документ посилює кримінальну відповідальність за підкуп виборця, учасника референдуму. Втім, до того часу, як оновлений закон почне діяти, правоохоронці керуватимуться діючим.
Ті події, які прописані в цьому законопроекті, вони на сьогодні мають ознаки кримінального правопорушення середньої тяжкості, а вже за новою редакцією після вступлення в силу цього закону про зміни до Кримінального кодексу України це вже будуть тяжкі.
Відповідно до нової редакції закону каратимуться не лише замовники та організатори підкупу виборців чи інших подібних правопорушень, а й ті особи, які продають свій голос.